Та я тобі вже кажу, що задрали ці інфоцигані. Ти бачила, що вони викладають? Кожний день я заробила один лям зелені за один день. Ну що це за развод для лохов? Ну скажи мені, пожалуйста. Чи насправді люди в Інстаграмі заробляють стільки грошей? Чи це дійсно просто маніпуляція, якась токсична, вот это токсичний успішний успіх, який нам нав'язують, ми його покупаємо, і в результаті ми нічого не маємо, а от от эти от усі погані експерти-блогери, вони багатіють, да, от е, на нашому теж желании научиться зарабатывать. То есть, чи це дійсно абсолютний развод для лохов, чи все-таки Інстаграм якось платить кому-то, да, сама платформа именно і видає там, не знаю, може, якісь гроші за супер-мега великі перегляди в рілсах. Чи тоді, виходить, ці блогери щось продають, люди їм платять, і именно на цьому вони роблять усі свої статки. Ну або це все просто брехня. Поїхали розбиратися. Я Анка Борщ, провокативний наставник з сединою, який балакає на суржике. І е, ви на моєму каналі, на якому я вам поведаю, а як же все-таки научиться вести блог так, щоб він вам приносив і щастя, і гроші, і е, как бы інтересний орган, хороший, і щоб ви ощущали радость від ведення цього блога, щоб у вас було багато вдячних клієнтів. Особливо, якщо ви експерти, підписуйтесь, поставте колокольчик, потому що для вас це буде мега ценно. Саме перше, що вам надо понимать, Instagram як платформа не платить гроші за те, що ви там знаходитесь, або за те, що ви знімаєте рілси, або за те, що ви робите дописи чи сторіси. Сама платформа не виплачує нічого. Сама платформа дає нам усім право там знаходитися і шукати своїх клієнтів, ну, а точніше, щоб клієнти знайшли нас. Е, І є другі платформи, які вам можуть платити за те, що ви будете авторами контенту. То есть, наприклад, це Facebook, сейчас уже там подключена функція монетизації, да, з самої соціальної мережі Facebook. Є у нас TikTok, є у нас YouTube. То есть вибирайте любу. Но сам Instagram, запам'ятайте, не платить просто за те, що ви там щось знімаєте і щось викладаєте. Значить, сейчас ми з вами переходимо до чотирьох моделей монетизації. Сейчас я вам дуже коротко объясню, кому платять, за що їм платять і як це все відбувається. Саме перше у нас це іде модель монетизації, якщо у вас товарний бізнес. Тобто, що це означає? Це, наприклад, ви робите якийсь свій хендмейд і його захочете, да, продавати в Інстаграмі, або У вас є який-то маленький камерний бренд, то есть, допустим, ви там робите якийсь одяг, да, то есть, і ви там десь у себе локально вже плюс-мінус вас знають і так далі, і приходять ваші там, допустим, шоуруми. Або це ресейли. Що таке ресейли? Це коли ви заказуєте десь товар, допустим, із того самого Китая, і потім його там перефоткуєте, ну, допустим, да, знімаєте відеообзори і продаєте в Інстаграмі з невеликою націнкою. Дальше у нас іде модель монетизації послуги. Сюди якраз входять всі наші любимі фотографи, б'ютики. Тобто це такі більш локальні маленькі бізнеси. Сюди ще можна отнести теж кафе, допустим, якщо ви відкрили своє кафе, от ви теж відноситеся до моделі монетизації послуги, тобто ви знаходитесь локально в якомусь городі, да, вас можна знайти через Instagram, до вас прийти попити, допустим, кофе. Если вы именно такий бізнес, напишіть тоже в комментариях, буде интересно. Дальше, сюди ми ще относимо виїзні послуги, то есть, например, це клінінг, який-то весільний декор, for example. Дальше, і сюди я ще отнесла агентів нерухомості і туризм, потому що по факту ви надаєте послуги, но ви там теж можете їздити, можете переміщатися і так далі. Следующая модель монетизации – це мої любимі експерти, це психологи, коучі, стилісти, викладачі мов, езотерики. От ви попадаєте у нас в модель монетизації експертний блог. Хорошо, значить, ми сюди относимо іще також будь-які онлайн-продукти. Тобто усі ваші курси, консультації і так далі і тому подібне. От це все у нас относиться до моделі монетизації експерти. Ми переходимо до четвертого, це у нас уже лайфстайл-блогери. Но я вам тут сразу хочу сказати, що лайфстайл — це не просто, коли ви знімаєте, отут я покакала, отут я попісяла, сьогодні я поїла бутербродик з авокадо. У вас должна бути місія. І далі ми про це ще раз повернемося і поговоримо. Тому що просто е, начать знімати блог ні о чому, не маючи на меті місії, не розуміючи, для кого ви це робите, е, це не дасть вам бажаної бази аудиторії, яку ви потім будете монетизувати завдяки рекламі, колабораціям або амбасадорству. Амбасадорство – це, допустим, коли маленький локальний бренд, допустим, бере вас як амбасадора свого бренда. Ну, конечно, всі лайфстайл-блогери, вони стремятся більше к тому, щоб стати якраз амбасадорами, заключити якісь класні, круті сделки там з Луї Віттонами, допустим. А так, то есть в наших реалиях, если <laughs> мы обычные смертные, то мы зарабатываем на рекламі. То есть я, як експерт, можу до вас прийти і сказати: "Катюня, візьми ось мої деньги і сделай, пожалуйста, мені рекламу в себе в сторіс, потому що у тебе вже багато підписчиків, і я хочу, щоб твоя аудиторія про мене узнала". То есть, я думаю, це понятно.
Но, е, окрім цих чотирьох очевидних моделей монетизації, я виділила іще три неочевидних. То есть я їх редко встречаю в Інстаграмі, но вони тоже существуют, вони тоже имеют место быть. Значить, і у нас п'ята <laughs> модель монетизації – це посередники. Тобто це такі аккаунти, такі е, блогери, які е, запускають через свій аккаунт партнерські програми і з цього получають який-то відсоток. Або вони можуть продавати чужі послуги за свій відсоток. Шосте. Це у нас медіа-сторінки або тематичні аккаунти. Тобто, наприклад, це який-то міський аккаунт, допустим, як Полтави. Я з Полтави, якщо що, хто з Полтави теж, поставте огоньочки. Вот, то есть, например, це може бути який-то ем, контент вокруг одной темы, да, то есть, допустим, спорт. То есть, но вы не являетесь тренером, то есть вы просто рассказываете за спорт, допустим, за какие-нибудь новости в мире спорта, то есть так тоже можно. Або про Іспанію, або просто ведете аккаунт з мемчиками, які ви там понасобирали десь в інтернеті, і теж їх викладаєте. І завдяки рекламі, опять же, <laughs> яку у вас будуть покупати, ви теж можете монетизувати цей аккаунт. То есть даже не появляючись там своєю прекрасною персоною, даже без лица так теж можна. І зовсім недавно появився ще, <laughs> ще одне направлення, Боже, Боже, допоможи, як то кажуть, це ШІ-блогери. Тобто це блогери, створені за допомогою штучного інтелекту. Вони виглядять як натуральні люди, в них завжди яка-то дуже така інтересна внешність і так далі. І вони теж з радостю будуть рекламировать який-то одяг, косметику, товари і так далі. То есть, если ви вмієте генерувати ШІ людей, <laughs> ну, ШІ аватари, да, то есть це не люди, то ви можете як експерт продавати свої курси по ШІ-генерації, або ви можете создати такого аватара, набрати йому підписчиків, ну і далі все як у лайфстайл-блогерів. Ви повинні розуміти, що вам не заплатить Instagram за ваше э, творчество просто в Інстаграмі. То есть ви должны набрати аудиторію і запропонувати цій аудиторії щось корисне. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, до якої монетизації можете ви себе віднести, то есть що цінного ви можете запропонувати людям в Instagram. А з вас лайк, підписка, колокольчик і побачимося з вами через тиждень на цьому ж каналі. І далі ми з вами будемо розговорювати про те, що почему когось покупають, почему когось не покупають. І там есть дуже важливі нюанси, сколько вам надо иметь подписчиков для начала, чтобы начать уже, да, как бы людям что-то предлагать, продавать дальше.
А, І які п'ять главных составляющих у вас должны бути в блозі для того, щоб люди до вас пішли, почали на вас підписуватися і, естественно, платить.